Спостереження за поросятком. Поросятко спохватилось. Ой, давно я вже не милось. Я ж чистеньким бути мушу, та й залізло у калюжу. Сьогодні, любі дітки, ми будемо спостерігати за поросятком. Цю свинку знає кожен. Це домашня тваринка, яку ми іноді називаємо Хрюша поросятко. Більшість свиней товсті і рожеві. У них є великі вуха, чотири ноги з копитцями, маленький хвостик та круглий плаский ніс п'ятачок. А ось кольором та розміром вони відрізняються між собою. Вони бувають і чорні, і білі, і рожеві, і плямисті. Їдять свині абсолютно все. Часто валяються у багнюці. Живуть свині у спеціально побудованих для них хлівах поруч з людиною. Люди дбають та доглядають за свиньми. Давайте послухаємо, як вони хрюкають. Дітки, на цьому наше невеличке спостереження закінчується. Я впевнена, що ви запам'ятали, якого ж кольору були наші поросятка, якого кольору вони бувають, хто про них піклується та де вони живуть, як вони розмовляють між собою. Я сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, до побачення!